Всім привіт! З вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би вам показати ось такі накладки на глушники по кабіні нашого власного виробництва. Йдуть вони як звичайний просто метал під покраску, як можете бачити, або ось такий нержавійка відполірована. Надписи Беларусь і Україна в наявності. Ось так вони встановлюються на ці вихлопні труби. Ось як можете бачити, як вони виглядають. Такі накладки ви можете придбати, якщо, наприклад, або побили, погнули стару накладку на глушнику, або вона там переламалась об гілки, або ще щось, можете собі таке придбати. Також у нас в наявності є інші глушники. Це у нас йдуть з товщина металу 1,5. Вони нез'ємні, отак, з такою просто гофрою встановлені, як можете бачити. Йдуть вони на таких кріпленнях, ось одне і ось зверху інше, як можете бачити, вони на стенді висять, не дуже видно. Також є інші варіанти, у нас повністю з нержавіючої сталі, без накладки, як можете бачити, ціна там трохи більше буде. Також йдуть вони нержавіючі 2 мм, більш ось такі кріпчі йдуть 3 мм товщина, також з різними накладками. Йдуть вони у нас з тракторів МТЗ-80 аж до МТЗ-1221 є в наявності. Ось такий, як можете бачити, на МТЗ-82. Ось такий надпис, така накладочка. І воно йде з з'ємною гофрою. Ось як можете бачити, тут гофра і тут. Воно встановлюється, прокладочка сюди спеціальна. Ось такий варіант. І також є в наявності у нас ось такий, ми його називаємо шайтан-труба. Просто замість заводського глушника встановлюється на стандартне місце, на ось цей хомут. І також, звісно, є в наявності стандартні вихлопні, як оригінал, так і не оригінал. Виробництво Україна, також є дешевший варіант, хто кому, наприклад, трактор під відновлення, не хоче ставити дуже дороге, може собі таке придбати. Для клієнтів, які дивляться нас з Молдови, Литви та Латвії, перед вами є номера телефонів перевізників, з якими ви можете зв'язатись та дізнатись вартість перевезення товару до вашої країни. Ми доставляємо посилки тільки по Україні, по території України, переважно новою поштою. Якщо у вас є можливість приїхати та забрати з нової пошти, можете приїхати, якщо ви недалеко від кордону з Україною. Це все йде через зв'язок, йде через Viber або WhatsApp. По цим номерам телефону та номерам телефону, які вказані в описі до цього відео. Також, якщо бажаєте собі щось замовити, в описі до цього відео є номера телефонів для замовлення, наш сайт та інстаграм. Хто бажає, можете замовити як подобається. На все добре, до побачення.